Сьогодні покажу, що я виробив з цього щепореза, який був на огляді ще рік тому. Ну, тепер вже я його приладнав на місце до цього мотоблока. Мотоблок Зубр дев'ять коней. От, і три тисячі сімсот обертів у нього на валу. Шків тут у мене вийшов на сто. Ну, який був, такий є, яка от поставив. Ну і тут все, що познаходилося, це шківок тут трошки менший. Получається, де-то чотири з половиною тисячі обертів. Трохи забагато, дуже швидко це все захвачує. Ось така, такі гілки це все рубає. Як бачите, ну, такі щепки продовгуваті. Ну, сам, сам вал, він на чотири ножа. Ну, так клинів нема, тільки є два. От я поклав е, трошечки, е, що, здала себе змінити трохи вугол. Дуже сильно захвачує. От, е, щоб менше робило щепу, треба цей кут зменшити. От він трохи збільшений. От ножі зараз проверну. От. Він, цей ножик, цей верхній контрніж є рухомий. Знизу він регулюється. Нарізав різьбу всередині цієї верхньої плитки і вкрутив болти і обварив ще, щоб було більш-більш. Ну, поки що отак. Така його невеличка, такий невеличкий огляд, верніше. Ну, якщо все-таки кому буде інтересно, я зроблю. Рубаю гілку в достатньо високих оборотах, рубає десь чотири сантиметри. Ну, звісно, звісно, він його придушує, призупинює трохи цей. От тут, якщо бачите, флянець, є в мене маховик регулятора. От. Ну, це пробував поки що без маховика. Ну, може, може спробую і це. Але хотілося б, ну, сюди покласти трохи побільший шківок, зменшити оберти, не таку нагрузку давати на сам мотоблок, на двигун мотоблока, тому що первічний вал, він зав'язаний. Ну, нічого, ось отак. Поки що ось так. Отака фракція його помолу, яка от так він це все рубає.
Ну, правда, це все сире. Сухе я ще не пробував рубати. Ну, скоріше всього, буде глохнути. Він при такій товщині чотири сантиметри його зупиняє, призупиняє. А на сухому буде. А мілкі, мілкі взагалі він не відчуває. От, ну, дуже швидко це все, як кажуть, протягує. Така його була б робота, якщо б зменшити шків. Ну, все, добре, гарного дня.